Доброго дня, малята! До нас знову завітав наш веселий зайчик. Новий рік до нас іде. Зайчик шишки нам несе, щоб ми бігали, кидали, круг ялиночки пограли. Діти, сьогодні ми будемо виконувати вправи з шишками. Діти, візьміть в руки шишки і будемо виконувати вправи разом з зайчиком. Перша вправа сидячи, руки з шишками опущені. Підняти руки вгору через сторони, показати шишки. Ось вони. Ще раз. Молодці, дітки! І зайчик молодець. Молодці. Наступна вправа. Стоячи, присісти, покласти шишки на підлогу, повернутися у вихідне положення, присісти, взяти шишки і знову повернутися в вихідне положення. Ось так, дітки, повторюйте за зайчиком. Дивіться, як вправно він виконує вправу. І ви молодці, діти! Ой, молодці! Наступна вправа лежачи на спині. Руки з шишками вздовж тулуба. Підняти ноги вгору та опустити, сховати шишки. Ось так зайчик ховає шишки. Молодець, зайчику, молодці діти. Ноги рівненькі піднімаємо догори. Молодець, зайчику. Наступна вправа стоячи. Пострибати на двох ніжках. Ось так. Вище, зайчику. Молодець, молодці діти. Стрибав, стрибав наш зайчик та побачив засніжену галявину і вирішив погратися з шишками та покидати їх на галявину. Візьми, зайчику, шишку в праву руку, прицілься та кинь на галявину. Ось так, молодець, зайчику. Тепер лівою рукою повтори те саме. Молодець, зайчику, спритний ти. Цілься краще. Ой, гарно. Ось так. Молодець, зайчику, молодці діти. Старається заєць.
Зайчику, ти загрався, але вже час збирати шишки у кошик. Але поглянь, ой, та за тобою там хтось спостерігає, мені здається. Ой, та це лисичка. То гляньте, наш зайчик злякався, але шишки потрібно зібрати все рівно. Лягай, зайчику, на живіт і в упорі на грудях і животі повзи. Ось так, лисичка тебе й не помітить. Дітки, і ви так повзіть, як зайчик. Дивіться, він взяв шишку і повзе, щоб його лисичка не помітила, до корзинки. Наступну шишку. Ось так. Дітки, старайтеся так, як зайчик, повзти. А лисичка сидить, спостерігає. Чомусь мені здається, що вона добра. Молодці діти. Забирай, зайчику, ще одну шишку. Ось такий ти в нас спритний, молодець. Вставай, зайчику, ну поглянь на лисичку. Мені здається, що вона добра і хоче з тобою подружитися та пограти. Так, так, бери, зайчику, кошик та запрошуй звірят і біжіть до лісу гратися з шишками. До побачення, зайчику!